Якщо діти не знають, для чого їм навчатися, вони не будуть цього робити. І вони не будуть висиджувати сто сімдесят вісім днів по чотири, п'ять, шість, сім, вісім уроків на день і тільки слухати інформацію, яка подається та, яка вже є наявна в інтернеті і вільно доступна. Тобто я веду до того, що наш підхід у системі освіти уже змінився. І в чому цей підхід заключається, я розкрию тільки на одному зараз етапі уроку, щоб ви зрозуміли, що ми зараз, вчителі, як інженери, беручи класичну систему, ми її перетворюємо, інженеруємо, скажімо так, на нову систему, і, яка уже складена до сучасних дітей і яка є ефективною. Наше завдання взяти уже готовий, розроблений правильний підхід і застосовувати його на своїх уроках. А як він звучить?